На риболовлі підібрав свій колір і потім вже той колір і заказуєш. Привіт, друзі! Сьогодні готуюсь. Судачина буде рибалка з човна. Пам'ятаємо водойма на судака, це у мене тут в Миколаївській області, бо якщо хтось буде питати, це Миколаївська область, Щербані. Дивіться, хотів показати, може кому буде цікаво, тому що коли я це зробив, мені стало ну, дуже так приємно. Пам'ятаємо, в мене ехолот, лавранчик, дев'яточка. В сумки то в пакеті в АТБшному, то від сільпо, чи ще десь таскав його. На О Л Іксі купив такий чемоданчик. Хочу просто вам показати. Такий маленький, друзі, акуратненький. Гляньте, ось що, шатаю, там нічого не болтається. Такий він броньований, броньований. Зробив собі отако. Тут у мене акумулятор двадцять чи двадцять два ампер часа, не пам'ятаю, чи двадцять, чи двадцять два ампер часа. І тут у мене ще оця голова дев'яточки лежить. Просто все м'якеньке, все суперове. Можна, ну, десь там прийшов, отако даже кинути. Він чисто, друзі, броньований. В машині те, що треба. Зазвичай в машині, коли я збираюся, а ще он, ми сьогодні приїхали з Женьком Свердленко, пам'ятаємо канал, ну, всі ж пам'ятають його, то в машині багато, багато, ну, такий величенький безлад, багато там спінінги, там катушки, там чобот, ну, все. То, ну, знаєте, в такому чемодані все буде і буде дуже і дуже добре. Так що така сьогодні рибалочка, як хтось написав, оця штука — це дуже браконьєрська штука, але, ну, колись, колись я теж так вважав, потім купив. Мені зараз просто подобається ходити на човнику і дивитися в цей браконьєрський ехолотик. Гляньте, ще сразу, сьогодні приїхала така посилка мені. Супер силіконки, от на них я сьогодні буду намагатися піймати рибу. Дивіться, зараз вийдемо на воду, станемо на точку, покажу вам. А хоча давайте поки тут вдобно, сразу вам покажу, на що я буду сьогодні рибалити, а уж силікон покажу вам вже на воді, хвастану там новинками. Сьогодні рибалити буду спінінгом лайтовим. Це не мощний спінінг, ну не скажемо такий, ну це спінінг до шістнадцяти грам Azura Sawada. Повна її назва S W вісімдесят три L S. Солідна, але мені... А, з тестом чотири шістнадцять, в мене один знайомий запитував, та солідна. Просто де у кого є таке поняття, ну, привикли на фідери Солідна паличка, чи на мікроджиг, де солідна паличка. І вони думають, що це щось таке сопливеньке. Друзі, щоб ви розуміли, щоб зробити мощньовий такий спінінг, він в тубулярі буде м'якше, ну не так буде грати, як в соліді. Тут ставлять такий солід, считайте, відрізали усю табулярну вершинку і всунули такий дебелий, жорсткий, жорсткий солід. І за що цього вона така судач, ну я вважаю, вона просто мощова вийшла. Тому отаким спінінгом сьогодні буду рибалити, друзі. А погодка сьогодні просто шикардосовська. Ну, просто. Приїхали на водойму мінус сім. Ну, плануємо, що буде, ну, бачимо сонечко, тому хоч не замерзнемо, буде якийсь, ну, може там мінус три, а може навіть і плюс три буде. Але я вже перевірив, постукав е, цю водойму, крига така добряча. Ну, наче не видно, та й не видно. Коротше, пор...
Коли балакати
па... Женька знімає мене, от він балакає, з нього пар йде. Я коли все бачимо, розкочегарився, то наче вже і пара нема. Друзі, на рибалочку. От така, друзі, приїхала посилка мені на цей сезончик. Це може комусь буде навіть і цікаво глянути, скільки Дмитрик взяв собі на сезон і що взяв. Оце, скоріш за все, буде всім цікаво, що взяв. В мене вже скінчилися отакі два і вісім ікс вісти, то я їх взяв. Оці новиночки, пам'ятаємо, я казав вам в якомусь із відео, що компанія Wist зробила пачки, де різного кольору силіконки. Це я все взяв, щоб вам показати. Отакі ріпери. Величенькі. Ну, великі це для мене чотири дюйма, це для мене великі. три дюйма. Взяв собі на рибалку отакі три і шість ікс вісти. Ікс вісти я дуже полюбляю. Взяв New Dragon три і п'ять, от в такому віолетовому кольорі. До речі, віолетовий колір це третій, решітка три. Я собі їх, ну, якщо ви бачите, да, скільки це тут пачок тільки віолетового твістера, то вже всі розуміють, що це, мабуть, тема Дмитрик щось, щось знає, якщо чотири пачки. Всігда X-Wist три і шість дюйма в кольорі лох, це восьмий, восьмий колір. Він у мене частенько скінчається, тому взяв, взяв його. Ось, о, гляньте, які вони в різних кольорах. Отак взяв пачку, ну не знаєш на який колір. Отак пачку взяв, на риболовлі підібрав свій колір і потім вже той колір і заказуєш. І ще оцей ж віолеті я взяв ікс-вісти. Ікс-вістів в віолеті в мене ніколи не було, тому взяв, буду використовувати.
Все, все бачимо, да, в різних кольорах. От такі, отакенький, скажем, отакенький, скажем, друзі, наборчик. Але, друзі, щоб ви розуміли, цього наче і багато, але мені може на сезон і не хватити. То десь, може, пару пачок я ще доберу. От такі ось двійники буду ставити. Зараз глянемо, як на твістері чотирьохдюймовому вони будуть виглядати. Та, буде все супер. Все ніяк не можу рукавички собі зашити чи змінити. Так що такий сільський, блін, парень. Дивіться, друзі, супер. Перший номер двійника, ну просто супер для чотирьохдюймової приманки. У нас така тактика сьогодні з Женькою. Женька у нас на якорі. І ще у нього ріпер, в мене X-Wist. Тому будемо так, знаєте, ну, шукати. Пошукова поки що рибалка.
Гарненький судачок. Гарненький. Гарненький. Є. Уху. Уху. Риба стоїть, мабуть, що в березі. Саме здоровий, да? Ну, здоровий. О.
І у Дмитра.
О, гарненький окунь. Гарненький.
І в мене, мабуть, окунь дьоргає головою.
Красунька. Так, потрібно зараз заплатити за рибалку.
Так. Друзі, дьоргає головою, мабуть, окунь. Бо судак так себе не, пов... не веде. Гляньте, да. Прям шикарний окунь.
Ну, тобі, в принципі,
Друзі, оце такий щербанівський горбач. Дивіться.
О, друзі, гляньте, гарбанело. Тільки почав до нас підпливати е, ну, охранник, обілечувати. І гляньте, силікон, той, що, той, що я і казав, фі-, віолет, третій колір. Я його набрав от іменно в цьому кольорі багато. Щось мені здається, що цей сезон буде, сезон двадцять чотири буде на цій водоймі обов'язково на віолет. І дивись, Жень, він каже, я піду обілечувати там під провода і розвернуся. Знаєш чому?
Бо там нікого немає.
Там нема нікого. Друзі, ну про-, просто шикарний. Давайте зважимо, бо я думаю, тут грам чотириста п'ятдесят. Ти не виключай. Як думаєш, є тут чотириста п'ятдесят? А? Правильно. А Женя каже, нема чотириста п'ятдесят. Ну, все, він мене вже злякав, я теж. Ну, хоча, ну що, я сказав, так хай так і буде. Женя, чотириста вісімдесят п'ять.
Ну, ну. Ну не чотириста п'ятдесят же ж.
Ну, а ти хотів сказати менше чи більше?
<laughs> Яка різниця?
<laughs> От, да, бачимо. Ну, сказав чотириста п'ятдесят. Друзі, глаз алмаз. двісті шістдесят два. Блять, ну тут, мне кажется, можно и двенашку повесить.
Блядь, чисто шнур немає.
Кого?
Шнур, блядь.
Опа. Друзі, стали на точку, я побачив якісь, наче каміння. І все, перший закид твістера поставив і сразу... Он Женька ще даже не зв'язався, бо зацепився, був від... Та я сам візьму, відірвався. А я йому кажу, надо кидати от на тих чуваків і там на домик. Так, нарисував собі картинку, бо, як то кажуть, друзі, як то кажуть, зрисував картинку з ехолота. Є судачок і на віолетового твістерка. На віолетового ікс-драго. Ось такий, друзі. Дивіться. Давай.
О, чуєш, а ну, мені один підписник задарував таку штуку, друзі. Дивіться, підписник. Ага, тут ще надо, надо вміти з цією рукавичкою работать, як то кажуть. Так, це, звісно, для понта потрібен інструмент. Не крупний, але це була клівака, друзі. Не знаю, така рукавичка. Може і вдобна, може і це для прикола, але, ну, задарували. Це Женьок мені задарував. Він собі придбав, потім каже, щось вона на мене маленька, бо... Блядь, камера не включена. Отаку рукавичку мені Женька задарував, він собі придбав, але вона трішки на нього мала. Тому він мені її задарував. Ну, все, бачили, в перчатки її можна вдягнути на невелику таку руку. Ну, не знаю, це таке, знаєте, може, коли щуку спіймаю, з нею гарно буде сфоткатись. Ну, поки є, поки хай буде. десять грам, великий твістер. І ось гляньте, як відіграє савада. Савада до шістнадцяти грам. Чисто, мені здається, така судачина, палка з човна. Якщо вам не потрібно кидати двадцятки, тридцятки, то суперова палка. П'ятнашки вона просто швиряє супер. І десятку, гляньте, як вона тик відпрацьовує. Тик. Ну, як, як по мені, то дуже-дуже все суперово. Блін. Да. І зійшов.
А як так? Там такий крючок.
Було тільки що клівака. Чому він не взявся, не знаю. Може, якийсь некрупний, друзі. Гляньте, силікон просто длинний такий, він, ну, здоровий цей драго, ось бачимо. Може, якийсь такий некрупний судак, і може він десь... Ну, хоча, якщо б він взявся б за хвост, сьогодні мені вже на драго відкусили були хвост, то, ну, сто відсотків він би відкусив, а так десь влупив. А де влупив? Зазвичай є рибаки, які після покльовки ось дивляться там на грузик, дивляться на силіконку. Ну, я дивлюсь, у мене наче ось все новесеньке.
Просто сьогодні не... Ну, ще... Жека. І ще, знаєш, так дрипається. Кажу, я вже не вірю, що ми сьогодні щось піймаємо. Кажу, поїхали, Жека, пошукаємо окуня. І гляньте, щось, наче не крупне, а стало. Ну, мені здалося так, такі повадки, наче окунь. А це, друзі, гляньте, непоганий судак. А це непоганий судак. Чуєш, Жень, пам'ятаєш, оце є люди кажуть, головне поплакатися. Ось, ось Дмитрику наплакав. Дивіться, Wist. Wist. Так, так, так. І знову гляньте в пащу. Прям ну, не видно силіконки, один грузик то торчить. Зараз ми його. Так, стой, де мій? У мене такий гар... гарний прям інструмент є. Длинний. Отакий. А ну, стоп. Добряче взявся. О! Дивіться, друзі. В, у восьмому кольорі. У восьмому кольорі силіконочка. Друзі, як я ще раз нап-, так, як я і кажу, на що сам рибалю, то і вам показую. Ніяких у мене секретів нема. Сьогодні приїхали половити судака. Судака ми знайшли. В мене були відкусені хвостики і декілька, ну, два, мабуть, таких судака і один гарненький окунь. Друзі, дивіться, знаємо, ну, багато сьогодні рибаків, багато хто, ну, ми спитали, ну, як багато, у чотирьох екіпажів спитали, рибки нема. Знаєте чому? Тому що ехолот, щоб вам не збрехати, показує зараз так, стоп, показує три і дев'ять градуса вода, ну, чотири градуса, ну, самі розумієте, для судака це, ну, дуже низька температура, тому, мені здається, він і не хоче клювати. Але все ж таки ми умовили такого ось красення. І що виходить, друзі, що ходимо, ходимо, ось побачили три точечки, три судачка. Я ще й сказав Жекі, ну, якби ми кіно не знімали, я кажу, Женя, три. Беремо по одному, а третього залишаємо. Ось одного взяли. Зараз треба, щоб Женька ще одного взяв, і поїдемо шукати все ж таки окуня. Хочеться пошукати окуня, бо з судаком геть біда сьогодні.
І все. І спінінг гарно працює, і силіконки суперові, і глибина тут гарна, але ж вода менше чотирьох градусів, ну це ну просто дуже і дуже рано, щоб судак починав клювати. Мені ще, а, да, ще й щука, мабуть, у неї жора нема. Го просто відео. Опа!
Є?
Да, була клівака, Жень.
Є, но почти.
Почти, да. Оце він задьоргає, такий мілкий-мілкий, задьоргає. Була клівака, але мимо віста, скажем. Не крупна клівака, тому що, ну чому не крупна? Тому що м, тільки що Женя собі достав судачка, судачки от такі, вони клюють і бачимо три і шість дюйма приманку, вони просто під гачок відрізають. Ну, полюбляю я, полюбляю оці ікс-вісти. Отако. Чик. Гачка приклав, просунув, намітив і вдягнув. Оп, оп, оп. Поправив і показав вам, гляньте, все, все суперовенько. І десять грамів. Грузик десять грамів. Хоча глибина тут п'ять метрів, можна поставити десь, ну, двінашку, чотирнадцять, ну, десять теж гарно працює. Ну що, друзі, скінчається рибалочка. Сьогодні трудова, дуже трудова рибалка, але незважаючи на те, що риби мало було, мало її в кадрі, покльовок було сьогодні багатенько. Багатенько їх з вісту повідкусувало хвостики. Ну, слово багатенько, це три хвостика в мене сьогодні було відкушених. Три на X-Wist і два на New Drago. Якби, ну, така рибалка. А чому так? Тому що судачок клює дуже-дуже мілкий, такий, може, можна сказати, двісті грамів. Тому, ну, велика приманка, ми такого судачка, ну, вірніше, я не можу підсікти. Вважаю, що з сьогоднішньою задачею на риболовлі я справився. Вигуляв комплект компанії Azura, це Sawada до шістнадцяти грамів. Показав вам силіконові приманки українського виробника компанії Wist. Ну, мені здається, все, що зміг, все вам і показав. Тому, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава зе ес у.
Угу. Насос, Дімон! А де він лежав?
Тут десь положимо зараз.
Я кажу, де він лежав? Він випав просто.
Ні, він. Я його був поставив возле.
Кажи пока пацанам. Не забувайте насос. <laughs>